Друзі, вітаю вас! Давайте поговоримо про дерев'яні жалюзі. Що про них потрібно знати перед тим, як замовити. Перше питання – особливості матеріалів. Ламелі для дерев'яних жалюзі виготовляють з різної сировини. Один з найпопулярніших варіантів – це бамбук. Такі ламелі виготовляються з пресованих стебел бамбука. Вони характеризуються більшою такою вираженістю фактури, а також стійкі до нагрівання, до високих температур. Так виглядають бамбукові ламелі. Їх великий досить асортимент. Ще є такий матеріал, як басвуд. Басвуд виготовляють з канадської липи. Такі ламелі, вони такі більш важкі по вазі своїй, ніж бамбукові ламелі. Бамбукові легше. А також басвуд більш такий гладкий. Тобто ми бачимо імітацію дерева, такі прожилки, але сама ламелька, вона більш гладенька. Ще існує такий вид матеріалу, як крафтвуд. Крафтвуд – це виготовляється ламелі з павловнії. Така деревина, вона характеризується легкістю, така більш пориста ламель, і тут ще більше виражена фактура, ніж в бамбукових жалюзі. Але незважаючи на те, що вона легка ламель, вони досить стійкі до пошкоджень і, головне, стійкі до високих показників вологості. Тобто ці ламелі класно використовувати доречно в місцях з підвищеною вологістю, наприклад, санвузол або ванна кімната. Йдемо далі. Ширина ламелей, декоративне оздоблення та варіанти фіксації. Ширина ламелей. Існує два основних типу розміри – це п'ятдесят міліметрів ламелі і двадцять п'ять міліметрів ширина. Ламелі двадцять п'ять міліметрів переважно використовуються для монтування до профіля вікна. Мінімальна ширина виробу з таких ламелей складає триста міліметрів. Максимальна ширина готового виробу може бути дві тисячі чотириста міліметрів. Якщо говорити про висоту, то вони можуть бути максимум два з половиною метри. Далі, п'ятдесят міліметрів ламель використовується переважно для оформлення віконного отвору в цілому, коли це монтування на стіну або до стелі. Але цю пораду ніхто зараз вже не дослухається до цієї поради, і часто я бачу, як ставлять широку ламель на невеликі вікна. Але треба враховувати, що готовий виріб з ламеллю п'ятдесят міліметрів має більший виступ кріплень, і ви просто не зможете нормально, повноцінно відкривати вікно на розпашку. Якщо цей фактор вас не турбує, то ви можете собі ставити до профіля вікна і п'ятдесятиміліметрову ламель. Враховуючи те, що ламель п'ятдесят міліметрів використовується для оформлення віконних отворів, які мають великі розміри, то варто зауважити, що максимальна ширина готового виробу з цієї ламелі становить дві тисячі чотириста міліметрів. Висота не може бути більшою за три тисячі чотириста міліметрів. Якщо говорити загалом, то площа виробу максимальна з цієї ламелі може бути шість квадратних метрів. Тоді система буде повноцінно функціонувати і довго служити. Декоративне оздоблення жалюзі. Це може бути шнурова драбинка, ось такий шнур іде, і тільки на ньому тримаються ламелі. Або тасьмова драбинка. Тасьмова, вона більш виражена, вона переважно використовується для жалюзі п'ятдесят міліметрів. Може бути підібрана в тон до кольору ламелі, або навпаки зроблена бути контрастною. Наприклад, темні ламелі, там світла тасьма, або навпаки. Ви обираєте вже на свій смак. На прикладі наших виробів давайте розглянемо варіанти фіксації. Фіксація може бути нижня, використовуються такі пластикові кутнички з пазами, куди вставляються ось такі стержні, які змонтовані в нижню ламель. Ось так. Такий варіант фіксації використовується перева-, ну, може бути використаний і на ламелі п'ятдесят міліметрів, і на ламелі двадцять п'ять міліметрів. Особливість в тому, що ви для того, щоб підняти жалюзі з вікна, вам треба відклацнути оцю нижню частину. Так, і тільки потім ви можете їх підняти. Це один варіант фіксації. І розглянемо ще другий варіант – тросова фіксація. Вона передбачає розташування тросів з обох боків по всій висоті готового виробу і забезпечує фіксацію на е, будь-якому рівні жалюзі. Тобто ви можете наполовину підняти жалюзі, е, відкрити вікно на провітрювання, і вони у вас не будуть говтатись. Для того, щоб зробити тросову фіксацію, ламелі повністю пробиваються додатково з боків. Зараз я опущу і вам продемонструю. Додатково по боках робиться пробивка, через, і через ці отвори проводяться троси. Це треба враховувати. Так, але е, дана фіксація має свої переваги.
Ще дерев'яні жалюзі мають декоративну накладку на карниз, вона називається валанс. Декоративна планка, вона фіксується на магнітах. Ось карниз без декоративної планки, ось безпосередньо валанс. Тут є такі торцеві планочки, які закривають карниз, і магніти, на які фіксується на карнизі валанс. На карнизах, де використовується ламель п'ятдесят міліметрів, більший по розміру валанс, але метод фіксації такий самий. Ось карниз без накладки, і так ставиться валанс. Треба враховувати, що ширина готового виробу з валансом збільшується по, ну, на декілька сантиметрів, в залежності від того, яка використана ламель. Але використання валансів вона є обов'язковою, тому що без декоративних накладок вже виріб виглядає не таким завершеним. Куди можна монтувати дерев'яні жалюзі і як правильно робиться замір? Дану систему сонцезахисту можна змонтувати до профіля вікна, у відкос, на стіну або до стелі. Давайте розглянемо кожен з цих варіантів зі сторони особливості заміру. Якщо планується монтування жалюзі до профілю вікна, то ширину ви міряєте по зовнішньому краю штапіків, тобто скло плюс штапік. Висота заміряється по габаритним розмірам відкривної частини вікна. Потім потрібно буде перенести паралелі на глуху частину вікна і так само розташувати виріб на глухій частині, тобто вони мають мати однакову висоту. Ще потрібно враховувати, що в опущеному положенні ламелей готовий виріб займає більше місця. І у кожного виробника є свої показники цього збільшення, тому це має вже враховувати людина, яка приймає замовлення на дерев'яні жалюзі. Якщо монтування планується в отвір вікна, то ви ширину і висоту міряєте по світловому отвору, тобто в проємі ви міряєте габарити ширини та висоти. Також там потрібно відняти декілька міліметрів, сантиметрів, в залежності теж від виробника, які там потрібно робити зазори. Це теж треба враховувати для того, щоб жалюзі не затирали відкос і опускалися, ну, не забагато ламелей було знизу, щоб вони не лягали на підвіконня. Це теж треба враховувати. Якщо монтування планується на стіну або до стелі, то ширину ви міряєте по світловому отвору В світловий отвір міряєте і тоді додається як мінімум десять сантиметрів <clears throat> до ширини. Або ви можете відштовхнутися від ширини підвіконня виступаючих його частин. Якщо там є вушка, то ви можете ширину взяти по тим орієнтирам. Висота береться від місця кріплення зверху, де ви плануєте закріпити жалюзі, до підвіконня. Дуже важливий момент. Якщо ви монтуєте на стіну або ну, до стелі, то ви повинні враховувати, що в зібраному вигляді жалюзі займають місце. І вам треба максимально підняти виріб над вікном для того, щоб коли ви піднімете жалюзі, ви повноцінно могли відкрити вікно на розпашку. Наприклад, для того, щоб помити, я не знаю, щось там зробити, якісь маніпуляції за вікном, просто вставити антимоскітну сітку. Це треба враховувати. Для розрахунку системи в зібраному вигляді потрібно врахувати розмір карнизу, далі відстань між карнизом і ламелями, початком ламелей, збірку ламелей в, на конкретну висоту. Це залежить від того, там буде шнурова драбинка, ось така, або тасьмова стрічка. Тасьмова стрічка, вона забирає більше місця, і там ламель від ламелі знаходяться на більшій відстані. Це треба врахувати. А також береться до уваги товщина нижньої планки. Але я вам можу сказати орієнтовно, спираючись на свій досвід роботи, що на висоту готового виробу два метри, наприклад, в зібраному вигляді жалюзі будуть займати десь в межах тридцяти сантиметрів. Це ось така відстань, як мінімум, має бути над отвором, якщо ви плануєте монтування на стіну, коли ви хочете використати дерев'яні жалюзі. Ви це маєте врахувати. Якщо у вас над отвором до стелі немає достатньої відстані тридцять сантиметрів, то ви маєте враховувати, що жалюзі, навіть коли ви їх піднімете, будуть заходити на вікно або двері, і це може вплинути на використання цих дверей або вікна. Це треба обов'язково враховувати, коли ви обираєте системи сонцезахисту. Ну і на завершення давайте поговоримо про додаткові можливості дерев'яних жалюзі. Першою хотілося б відмітити можливість е, виготовлення системи Double, це тобто два вироба під одним карнизом. Одна е, декоративна планка, яка закриває карниз, але два вироби, які функціонують незалежно один від одного. Коли доречно використання такого рішення? Наприклад, ви хочете оформити дверний отвір І якщо б це був один виріб, то для того, щоб вийти на вулицю, вам потрібно повністю підіймати жалюзі, наприклад, там великого розміру. Для забезпечення варіативності ви можете зробити дві частини. Одна частина жалюзі буде постійно опущеною, а другу за необхідності ви можете підіймати, щоб вийти на вулицю. Це один з варіантів. Також є можливість декорувати карниз не тільки передньою планкою декоративною, валанс називається, а ще й зверху. Наприклад, якщо система розташована десь під сходами, і ви там зверху бачите внутрішню комплектацію карнизу, для того, щоб цього не було видно, це не кидалося в очі, можна зверху теж зробити декоративну накладку. Ще дерев'яні жалюзі можна робити нестандартної форми. Наприклад, якщо потрібно закрити вікно у формі трикутника або трапеції, але треба враховувати, що нестандартні форми не передбачають можливість підіймання жалюзі, тобто вони будуть працювати тільки на поворот ламелей в положенні день і в положенні ніч. Це треба взяти до уваги. Ну і найголовніше, найактуальніше на сьогодні, дерев'яні жалюзі можна автоматизувати. Для цього використовуються двигуни на акумуляторі або е, які живляться від мережі двісті двадцять або вже двісті тридцять ват зараз буде. Управління системою здійснюється за рахунок настінного вимикача або дистанційного пульта управління, або з використанням системи «Розумний будинок». Хочу подякувати вам за увагу. Якщо ви шукаєте дійсно якісний та ефективний сонцезахист для своїх осель, то ви сміливо можете звертатися в салон «Каромполь» в місті Івано-Франківськ.